Моє вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтавці скаржаться, руйнується міст між мікрорайонами Половки та Браїлки. Свято популярне у Західній Європі та Америці Хелловін. Чи дісталося воно Полтави і її мешканців? 1-2 «Ворскла» поступилася «Динамо» у матчі 1/8 фіналу Кубку України. А тепер про це та інше більш докладно. Міст між мікрорайонами Половки та Браїлки руйнується, говорять полтавці. Так говорять вони про Супрунівський шляхопровід. Як ситуацію коментує місцева влада? Дивіться у сюжеті.
Страшно ходити. Я, наприклад, не пішла по ньому. Видно, є пошкодження ж там. Видно, що підмивається міст.
Так говорять про міст між мікрорайонами Пушкарівський, раніше Половки та Браїлки, Супрунівський шляхопровід, містяни. Полтавка Оксана проходить повз нього щодня, вже протягом останніх 8 років.
По мосту хожу, ні. Його ніхто не буде ремонтувати, так хто ж він же ж не буде.
Каже, за цей час його не ремонтували, хоча візуально він руйнується.
Дорогу роблять, а мостові нічого не роблять. Вода, більшість вода попадає туди і підмиває міст. І він руйнується. Руйнації йдуть, воно ж, він же ж не вічний цей міст буде. Машини важкі ж їздять, а як? Тяжеловози їздять, КАМАЗи їздять, великі машини, считай, їздять через цей міст. Ну і, звичайно, руйнації йдуть.
Не помічала давно ремонту цього мосту і полтавка Світлана.
Я не бачила, щоб проводили ніколи, хожу тут часто. Ну, дітвора в основному віддихає. Колись годів два назад, мабуть, отут біля мосту це вирубали оці посадки. Ну, хащі оці, тут хащі дуже такі великі, і все.
Ситуація плачевна, дорожнє покриття іноді ремонтують, а от основу ні, говорить полтавець Володимир.
Через це проїжджає постійно. І вони ложать асфальт, він просідає, кожен сезон просідає. Наверху там руйнується. Наскільки те, що воно може десь машина їхати і упасти, просто плита сама упасти може. Не знаю, скільки время може пройти. Вони його там підробляють, підробляють, зверху підробляють, знизу я не бачу, щоб вони підробляли, щось робили.
Конструкція мосту в безпеці, заспокоює начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. За його словами, бічний ґрунт, який вимивається, це лише поверхневий дефект. Він буде усунутий.
Бічний ґрунт насипу виконує лише там допоміжну функцію стабілізації схилів. І на міцність конструкції він ніяким чином не впливає. У 2022 році ми було виявлено протікання через дренаж, який спричиняв розмив цього ґрунту. Тоді систему дренажів перенаправили і зараз під мостом сухо.
Нагадаємо, міст між мікрорайонами Пушкарівський та Браїлки збудований у 70-х роках минулого століття. Реконструйований він був у 2004 році.
Вже цього тижня довкола зупинок «Корпусний парк» та «Тисячосторіччя Полтави» почнуть облаштовувати простір, пристосований для людей з інвалідністю. Це ініціатива членів комітету доступності, які звернулися з такою пропозицією до міської влади. Що саме передбачено на зупинках, дізнавалися мої колеги.
Простір, пристосований для людей з інвалідністю, облаштують довкола зупинок «Корпусний парк» та «Тисячосторіччя Полтави». Місто має бути готовим до повернення військових з травмами. Крім того, простори стануть доступнішими для полтавців на кріслах маломобільних груп та для мам з візочками, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Щоб люди з інвалідністю, щоб вони могли знайти напрямок руху, щоб вони могли більш безпечно знайти зупинку. Прийняли рішення, виділили кошти депутатським корпусом на облаштування двох зупинок. Полтава має готуватися до того, що велика кількість військових повертається із фронту із ампутаціями, і в подальшому із протезами, і на візках.
Роботи розпочнуть вже цього тижня, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Влаштовуємо поточним ремонтом від одного переходу до іншого. Плануємо розпочати наприкінці тижня роботи. Завершення у нас буде по погодним умовам, ми ж будемо витримувати всі норми. Плануємо до кінця року це виконати.
Територію зупинки вкриють тактильною плиткою двох видів. Одна вказуватиме напрямок руху, інша сигналізуватиме про наявність перешкоди. Встановлять і спеціальні інклюзивні майданчики для очікування громадського транспорту.
Похила буде відповідно до цього бордюра.
Але у нас буде дві точки. Буде точка бордюра і буде точка там.
Якщо ми робимо уже отут оцей майданчик зміни напрямку руху, вже людина, ну, розуміє, ну, зорієнтувалася, тобто вона либо по зупинці далі, либо вже йде сюди на зупинку. Там, де є якісь бар'єри, робляться відповідно норм певні пониження, щоб було зручно транспорт, переходи, пішохідний переход. Також це все обозначається і тактильною плиткою, і пониженням для того, щоб було зручно по ним рухатися.
Кожну деталь планування території замовники та проєктанти узгоджують з членами комітету доступності, які перед цим звернулися до міської ради з проханням зробити центр Полтави доступним для всіх.
Ми, представники осіб з інвалідністю, громадських організацій, осіб з інвалідністю, задоволені тим, що практично реакція була ну, миттєвою. На нашу думку, ця реакція була практично миттєвою. І особливо ми задоволені тим, що отакі зустрічі по облаштуванню зупинок – це не просто реакція, а ще з нами зустрічі з громадськістю. Ми вважаємо, що це вірний напрямок, коли не просто пропозиції, да, по облаштуванню втілюються в життя, але ще згідно державних будівельних норм.
Ініціатори облаштування інклюзивного простору додали, у подальших планах зробити доступними і інші зупинки міста.
Сьогодні у Полтаві провели в останню путь ще одного захисника, який загинув під час російсько-української війни. У Свято-Успенському соборі влаштували панахиду за 45-річним Владиславом Скрягою. Чоловік жив у селі Терентіївка Полтавського району. У мирному житті працював на сільськогосподарській техніці, засівав поля різними культурами. А 18 червня цього року його призвали до лав Збройних сил України. Воїн служив на посаді номера обслуги взводу протитанкових ракетних комплексів. Загинув 22 жовтня поблизу населеного пункту Торецьк, що на Донеччині. Поховали бійця у Терентіївці. У Полтаві з вікна багатоповерхівки випав чоловік. Подія сталася 30 жовтня близько 12:30 по вулиці Героїв України. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, загиблим виявився 47-річний місцевий мешканець. Він випав із висоти 10-го поверху.
Тіло загиблого чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини подій з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Живі картини із рослин сукулентів та моху сьогодні виготовляли викладачі природничих наук з усієї області. Практикум з екодизайну для них провели в еколого-натуралістичному центрі. Бачили композиції мої колеги.
Вони завжди покращують настрій, можливо, кому навіть знімають стрес.
Живі картини із сукулентів та моху створювали викладачі ботаніки, біології та керівники природничих гуртків Полтавщини. Семінар «Практикум екодизайн» провели на базі обласного еколого-натуралістичного центру.
Звичайним поліетиленом загорнути. І цікаво те, що це може бути як і подарунок, особливо подача його. В одне діло, як ми подарували в горщику, і ми використовуємо ґрунт для того, щоб розміщуємо його по формі.
Для такої живої композиції можна взяти будь-яку ємність, дренаж, універсальний ґрунт та будь-які компактні рослини-сукуленти. Вони мають спеціальні тканини для запасу води, тому поливати їх можна нечасто і вони добре триматимуться навіть на настінних панно, говорять організатори майстер-класу.
Чому саме сукулентів та моху? Тому що це вічно зелені, скажімо так, рослини, які постійно будуть радувати вас у вашій оселі. Можна зробити з них не просто посадити їх, наприклад, от у вазончики або вставчики на вікні, а можна цю картину повісити в інтер'єрі. Ехеверію використовуємо, каланхоє деревовидне, різні види кактусів.
Ми приймаємо гостей Дуже їм раді із 7 територіальних громад і 29 навчальних закладів. Організували сьогоднішній захід у вигляді семінару практикуму екологічного, який присвячуємо популяризації, скажімо, екологічних технологій у флористичному дизайні та інтер'єрі. Ось такі рослинки. Ви бачите, що вони мініатюрні і мають такий привабливий і естетичний вигляд. Навіть якщо подивитися, ось бачите, на оці кактуси, то вони навіть трішки в нас підфарбовані.
Учасники семінару практикуму говорять, поділяться отриманим досвідом зі своїми учнями.
Коли я приїду із даного семінару, такого цікавого практикуму, звичайно, діткам розкажу, що є така система праці. Ну і, звичайно, потім можна буде наші сукуленти використовувати саме в роботі екостворенні таких красивих, гарних поробок, картин.
Для викладачів природничих дисциплін провели три майстер-класи – «Оазис», «Живий декор за склом» та «Зелена гармонія».
Учні ліцею номер 26 Шевченківський з користю проводять свої канікули. Незважаючи на свій юний вік, чотирикласники вирішили дізнатися для себе, чи хочуть вони у майбутньому працювати на телебаченні. Для цього і завітали на телебачення. Яким світ їм відкрився, розкажемо у сюжеті.
Я сьогодні вперше побував на телебаченні. Тут дуже багато камер, оснащення і освітлення.
Вперше на телебаченні, вперше і перед камерою. Учні ліцею номер 26 Шевченківський з користю проводять свої канікули. Чотирикласники на екскурсії на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс».
Зараз ми в телестудії, і я тут вперше.
Після побаченого дехто з них вже бачить себе у цій сфері і мріє розповідати глядачам про те, що відбувається.
Розказувати про те, що стається в нашому місті або країні.
Учні четвертих класів побачили редакцію новин, студію звукозапису, а також ефірну студію.
Приїхали ми до вас, щоб дізнатися, як саме здійснюється зйомка телепередач, новин. Тепер вони познайомляться з тим процесом, який відбувається у студії.
Для такого віку такі екскурсії неабияк важливі, говорить вчитель початкових класів Тетяна Баластрик.
В четвертому класі вже ми навіть проводимо такі бесіди, ким би дитина хотіла стати. І, мабуть, професія журналіста так само важлива в даний час, як і професія вчителя, і медика, і всіх, тому що журналісти висвітлюють те, що відбувається навколо, а в нас зараз дуже багато чого відбувається.
Наостанок діти змогли спробувати себе у ролі журналіста.
Цукерки або смерть. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада світ відзначає День всіх святих – Хеллоуін. Чи готувалася до нього Полтава і мешканці міста, дізнавалася наша знімальна група.
Щороку у ніч на 1 листопада полтавка Олена прикрашає свій будинок тематичною атрибутикою до свята всіх святих Хелловін. Він став справжньою традицією для її родини та сусідів. Цей рік не виняток – розмальовані стіни, святкові гарбузи та тематичні костюми. Розповідає, що зараз для неї це ще й привід влаштувати маленьке свято для сина та інших дітей.
Це традиція для всіх квартир, де б я не жила, де б я не була. Ми не поглиблюємося дуже глибоко в релігійні чи якісь там канонічні основи цього свята. Просто діти дуже люблять костюми, діти люблять всякі ужастики. І я вважаю, що це весело, гарно, красиво. І до того ж дуже люблю все яскраве, а купа свічок і все таке. Мені це подобається.
Найбільша цьогорічна гордість пані Олени – підвал будинку. Вона протягом всього дня фарбувала там стіни та прикрашала його приводами, а також приготувала для гостей подарунок.
Там у нас, так би мовити, сам підвал дуже страшний, готичний, і ми там організували типу місто вбивства.
Але не всі люди сприймають ідею пані Олени відзначати Хелловін, розповідає жінка. Каже, що багато хто засуджує їхні декорації.
Якщо це пов'язано якось з смертю, тобто у нас там стоїть надгробок на дворі і стирчать дві костлявих руки з землі. Ну, люди трішки жахаються і кажуть, ну навіщо дітям це бачити і навіщо дітям взагалі такі страшнючі декорації. То я вважаю, що дітки не повинні боятися смерті. Взагалі то смерть це природний процес, ми всі приходимо і уходимо, і це не повинно для дітей бути чимось страшним.
Готувалися до Хелловіну заклади Полтави. Кав'ярні, бари та ресторани прикрасили в тематичному стилі. Іноді залучали для цього увесь персонал.
Для нас це постало дуже цікавою ідеєю. Насправді реально прикольно прикрасити залу, щоб люди, як ви бачите, все дуже гарно, дуже прикольно. І ми самі навіть кайфуємо від цього процесу. Як ми проходимо сюди в свій вихідний, вирізаємо мишей, ці всі привиди. Це цікаво і справді дуже прикольний досвід. Ми власноруч робили всі прикраси, і кожен з персоналу долучився до цього своїми руками і душею.
А ось одна із місцевих кав'ярень, крім тематичних прикрас, додала до асортименту і смаколики у вигляді павуків та очей зомбі. Бариста Владислава каже, що на всю атрибутику вони витратили понад 5 тисяч гривень.
Ми зробили таку фотозону. Також у нас в якості фотозони є наше дзеркало, яке розмалювали нам наші друзі. Також у нас з'явилися тематичні пончики, з'явилися пряники, тобто все декорування, конкурси проходять, майстер-класи дитячі в нас проходять кожного дня. Все в тематичному стилі, тобто все прикрашено, все зроблено дуже гарно.
Нагадаємо, що традиція святкування Хелловіну сягає корінням часів древніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції близько 2000 років тому.
«Ворскла» проти «Динамо». 30 жовтня у Полтаві на стадіоні імені Олексія Бутовського відбувся матч 1/8 фіналу Кубку України з футболу. Гра була запеклою, але біло-зелені поступилися динамівцям. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Полтавська «Ворскла» проти київського «Динамо». Запекла гра понад 2 години. У Полтаві на стадіоні імені Олексія Бутовського 30 жовтня відбувся матч 1/8 фіналу Кубка України з футболу. Рахунок відкрили ворскляни. На 25-й хвилині м'яч у ворота «Динамо» забив гірійський форвард Самсон Ієде. Білосині на 31-й хвилині зрівняли рахунок. Другий тайм зустрічі минув без забитих голів, тож команди продовжили визначати переможця в екстра таймах. На 100-й хвилині футболісти «Динамо» забивають другий гол, і гра закінчується з рахунком 1-2 на користь гостей.
Ви побачили, що сьогодні повністю був змінений склад, і ми з урахуванням наступного матчу, з урахуванням матчу, який відбувся напередодні, ми це свідомо робили, дали можливість зіграти гравцям. Вийшло так, що вийшло грати 120 хвилин, додатково отримали навантаження, але головне, що вирішили завдання і вийшли в наступний раунд.
Хотілося, щоб була перемога, але є то, що є. Ну, дякую хлопцям, вони старалися. Саме головне, що зрителі, як говориться, не обдуриш, вони все бачать. Це футбол, і така лавка, яка є у «Динамо», це кожна команда хотіла мати. У нас коротенька лавочка, як говориться, і хлопці молоді, і, ну, те, що бажання у них зашкалювало, це ви всі бачили і по першій грі, десь майстерності, коли ми в Вересі грали. Ну, всі голи пропускаємо на останніх хвилинах, це говорить, що лавка коротесенька.
Щодо підсилення команди, воно можливе, але не раніше зимової паузи, говорить головний тренер «Ворскли» Юрій Максимов. Кого саме планують запросити, поки не називає.
Хочеться, щоб був два состави було в команді, розумієте? Ну, зараз таке становище в країні, що Не всі фінансово тягнуть, так що саме головне, що є футбол. Закінчиться війна, я думаю, що у нас футбол буде ще краще. Є бюджет, на який ми розраховуємо.
Нагадаємо, в цьому сезоні «Ворскла» й «Динамо» вже зустрічалися в чемпіонаті України. Матч між суперниками проходив 18 вересня в Києві в рамках четвертого туру української прем'єр-ліги. Переможцем у тій зустрічі вийшла столична команда з рахунком 3-1.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.